Привіт усім! Сьогодні ми навчимося створювати свій перший дизайн у Figma. Ми створимо ось таку цікаву картку з вашим улюбленим спортсменом. Навчимося, як працювати з основними інструментами, здійснювати позиціонування у Figma. Отже, для початку ми маємо створити новий проєкт. Для цього нам потрібно натиснути перший пункт меню Figma File, New Design File. Figma нам створить новий дизайн. Не забудьте, що ви повинні зайти у Figma під своїм аккаунтом Gmail. Називаємо наш проєкт. Наприклад, я назву його Messi. Далі нам потрібно створити фрейм. Що таке фрейм? Це екран, ніби, на якому буде наша картка розташована. Тобто це може бути екран мобільного телефону. Ми створимо невеличкий екран для початку. Ось ми створюємо. Задаємо йому розмір 300 на 400 пікселів. Так, задали. Тепер нам треба додати тло нашої картки. Для цього ми використаємо прямокутник. Намалюємо його на 50 пікселів меншим, 250 на 350. Так, намалювали. Тепер нам треба його виставити точно по центру. Figma дозволяє це зробити. Коли ви будете його переносити, переміщувати, вам вона покаже абсолютний центр. Щоб його перевірити, натисніть Ctrl-Alt і наведіть на розмір картки, на цифри, якими підписана ваш блок, оцей прямокутник. Ми побачимо, що він стоїть точно по центру. Давайте ми ще його заокруглюємо. Заокруглимо його за допомогою команди Corner Radius. Тут поставимо число 20, тобто округлення в 20 пікселів реалізуємо. Добре, тепер додамо власне фотографію. Щоб додавати зображення, нам треба оця остання вкладочка меню з фігурами. Вибираємо фотографію нашого героя, малюємо її прямо на екрані, задаємо розмір. Я хочу її заокруглити, тому відразу вкажу квадрат 200 на 200. Далі я виставлю точно по центру її, по горизонталі по центру, а по верху мені треба буде відкоректувати. Давайте перевіримо. Натискаю сюди 50, а висота також має бути 50. Чудово. Тепер заокруглюю його на 100 пікселів.
Тепер перевіряю, Ctrl-Alt, навожу на розміри зображення, бачу 25 по всіх сторонах, прекрасно. Тепер нам треба підписати. Підписуємо. Розмір цього блоку буде 150 на 25 висоти. На 25 висоти. І пишемо українською мовою Ліонель Мессі. Зараз підтягнемо Shift. Для цього ми спочатку давайте вирівняємо його по горизонталі в межах цього блоку і по вертикалі в межах цього блоку. Тоді, власне, сам блок наш, виділимо текст, вкажемо йому розмір 24 пікселі і змінимо шрифтову сім'ю на Lobster. Вона підтримує українську мову і ось так буде виглядати. Тепер нам треба спозиціонувати правильно. Тобто я хочу, щоб в мене цей напис стояв точно по центру між фотографією та кінцем картки. Тому для цього я скористаюся інструментом відступу зверху. Так, тобто у нас є відступ зверху. І ми вкажемо, неважко порахувати, що це буде 300 пікселів зверху і 75 пікселів ліворуч. Перевіримо. Ctrl-Alt, наводимо на цей елемент. Ctrl-Alt ще раз. Він зараз працює на його розмір. Ось. 50, 50, 50 з усіх сторін. І до картки також 50. До самої фотографії. Чудово. Ми завершили редагування і тепер можемо переглянути. Figma автоматично зберігає всі ваші зміни. Щоб переглянути, ми можемо просто запустити. Ось тут є кнопка презентації. І можемо поділитися навіть цим кодом. Поки у нас включається презентація, ми натиснемо Share і подивимося під іншим аккаунтом. Ось так буде виглядати під іншим аккаунтом, коли завантажиться. І ми можемо помітити, що тут в іншому аккаунті також показує всі розміри. Коли ви поділитесь з кимось, він все одно може бачити, як ви його здизайнували, як у вас відступи виготовлені і так далі. І для чого це зроблено? Для того, щоб дизайнер міг вільно передати верстальщику. Верстальщик – це та людина, яка пише код того, що намалював дизайнер. Тобто треба це все написати, переписати в HTML, CSS, і тоді воно буде виглядати так, як тут придумав дизайнер. Дивимося, як у нас відображується воно. Так, воно відображується ось так.
Так, тут ми можемо так само до екрану пристосовувати його різними виглядами. І навіть розгортати на цілий екран, воно буде автоматично пристосовуватись для гарного перегляду нашої роботи. Дякую всім за увагу. Вивчайте Figma. До зустрічі!